Добре погуляв?
Хто тебе впустив?
Ти вже не радий бачити рідного батька?
Що ти хочеш?
Одразу до справи, так? Я чув, що ти зібрався їхати в Карпати. Займатися своєю чепухою? Що ти там будеш робити? Дівок по сіновалах тягати? Чи коровам хвости крутити?
Я хочу зібрати карпатські міфи. І відмінно здав сесію. Тепер можу спокійно зайнятися книгою.
Ти ходив на перездачу.
Ходив один раз, здав на 5.
Ти сильно багато часу приділяєш тому, що відволікає від здобування професії.
Що ти зробив?
Позбувся того, що тобі заважає. Справжній чоловік має.
Що ти зробив? Ну давай, чому ти зупинився? Боїшся, що тепер я можу дати тобі здачі? Іди звідси.
Я хочу, щоб з тебе вийшов сильний чоловік. А ти вперто йдеш до того, щоб стати розмазнею і п'яницею.